Про формулу миру Зеленського, яка складається з десяти пунктів, як відомо, та найпопулярнішим виявився саме сьомий. Це про справедливість, заявляє представниця президента в парламенті Галина Михайлюк. В цьому пункті йдеться про те, щоб відновити цю саму справедливість. До нього пункту себто вже долучилися сімдесят дві країни та три організації. Йдеться про сто шістдесят з тих, які запрошені в Швейцарію на форум миру. Бо ж мир неможливий, допоки всі винні не будуть справедливо покарані. Що це означає, розпитуємо Дениса Маслова, народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради з питань правової політики.
Наші вітання вам.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Денисе, давайте розбиратися. Насправді, справедливість таке дуже широке і дуже об'ємне поняття. З вашими колегами регулярно говоримо. Чи визначили ви для себе, як це комунікувати міжнародним партнерам, що ми вважаємо справедливістю? Ну, окрім абстрактного, всі винні мають бути покарані. Бо всіх винних, пробачте, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків країни, яка, власне, зветься імітацією Російської Федерації.
Ну, ми не тільки визначили, це є в формулі миру, українській формулі миру, яка запропонована всьому світу президентом Зеленським, наше бачення, як можуть врегульовуватись не тільки війна в Україні, а й інші міжнародні конфлікти, і все це засновано, власне, на статуті Організації Об'єднаних Націй. Та й, власне, ми ще з дві тисячі двадцять другого року, року входимо до робочої групи, створеної указом президента, я, інші мої колеги, яка займається питанням створення трибуналу за злочин агресії. Так от, в формулі миру там чітко зазначено, що має бути притягнуті до відповідальності в першу чергу особи винні за е, злочин агресії, тобто це планування і вчинення вторгнення в суверенну державу, в Україну, особи, хто приймали і хто виконував таке рішення. Це може бути реалізовано через створення спеціального трибуналу за злочин агресії. І це так само відшкодування завданих збитків країну-агресорам, завданих збитків наших громадян, нашим громадянам, бізнесу, нашій екології, ну, взагалі нашим, нашій державі. Тому є зовсім зрозумілі, чіткі параметри, на яких умовах можуть врегульовуватись конфлікти, і, зокрема, може бути будь-які умови про врегулювання війни в Україні. А тому ми для, ми, ми, ми для себе визначились.
Слухайте, ну воно...
Дивіться, я ж не питаю ілюзій, ви правильно говорите, там насправді винних, ну якщо я не буду говорити там про все населення там дев'яносто Російської Федерації, то точно там тисячі людей, які безпосередньо, то десятки тисяч людей, які безпосередньо приймали рішення про вторгнення в Україну, які заходили на територію суверенної держави, стріляли, вбивали, запускали ракети і так далі. Ну, я цілком свідомий, що ще за всю історію жодне світове правосуддя не дотягнулося до кожного безпосередньо виконавця злочину. Це цілком зрозуміло, тим більше, що вони знаходяться в Російській Федерації, переховуються. Але е, ми вимагаємо, і про це говорить формула миру, що має бути створений спеціальний трибунал, і ті особи, які е, є відповідальними саме за вторгнення, хто приймали, ну принаймні точно, то посадові особи е, мають понести відповідальність за злочини, які вони здійснили в Україні. Але це не означає, що ми не зможемо ніколи дотягнутися до е, навіть безпосередніх виконавців. От давайте відверто говорити. Найкраще правосуддя у нас від Збройних сил України і е, Сил оборони.
Слухайте, від всіляких вибухових пристроїв, засобів і різноманітних нещасних випадків, які раз по раз стаються чи на пробіжках, чи навколо того. Але, пане Денисе, відверто кажучи, скільки там чотири видано ордери на арешт росіянців, да, Міжнародним кримінальним судом? Якщо я помиляюся, ну, може, чотири, так? Але питання у тому, що навидавати двадцять вісім тисяч папок ордерів – це одна справа. Питання в іншому. Окей, їх засудять. А далі що? Ну, тобто, ви розумієте прекрасно, що ем, запит на загальносвітову справедливість для того, щоб, ну, ви знаєте, щоб Україна виграла, але щоб і Росія не програла, це одна справа. А запит на внутрішню справедливість, якщо ми говоримо всередині країни, Україна, він інший. Ну, ем, чи тільки засудження буде визначено справедливістю, чи буде встановлено відбудувати всі зруйновані об'єкти, компенсувати кожну хвилину повітряної тривоги, яку ми просиділи, чи мали би просидіти в бункерах і в цих, скажіть мені, в бомбосховищах. А, я не знаю, як компенсувати втрачені життя або ненароджених дітей. Ну, тобто, чи йдеться про це?
Вбитих людей, на жаль, загиблих, тут компенсації жодної бути не може. Ми ж розуміємо, повноцінної компенсації. Але за завдану шкоду, збитка, збитки, знищені будівлі, ушкодження здоров'я має настати компенсація з боку країни-агресора Російської Федерації. І тут мова не йде тільки про вселенську справедливість. Нас в першу чергу цікавлять наші, Украї... наші люди всередині України, щоб вони отримали справедливість і отримали відшкодування, наскільки це є можливим. А, тому що завданий збиток України, він точно є більшим, ніж, наприклад, всі заморожені активи Російської Федерації. Я думаю, що Російській Федерації доведеться виплачувати репарації нашим громадянам ще багато-багато років. А якщо ми говоримо про злочинців, які були безпосередньо причетні до вбивства наших людей, то якщо ми не беремо врахування, виносимо за дужки, я все ж таки юрист і має бути обережним висловлювання, ви ж розумієте, якщо ми виносимо за скобки питання відновлення справедливості з боку наших сил оборони, да? А в юридичному плані для них мають бути вироки і мають бути покарання. Вони мають сидіти в тюрмі пожиттєво, і тоді це буде справедливість. Чому це важливо для кожного українця, для кожного нашого громадянина? Навіть е, та людина, яка зазнала е, втрат від злочинів Російської Федерації, е, для неї важливе відчуття, що про це не забули, що йде процес і що є надія на те, що злочинець буде притягнутий до відповідальності. Це є надзвичайно важливим для кожної такої постраждалої особи. І от якраз про це говорить формула миру. Ми не залишимо, які б не були там перемовини, все що завгодно, ми не залишимо тих, хто вчиняв злочини в спокої, не залишимо тих, хто вчиняв злочини проти наших громадян, проти нашої держави.
Дякую.
На цьому побудована формула миру. Це відповідає міжнародним е, принципам, міжнародному праву і статуту ООН. Але перш за все, це трибунал для тих, хто приймав рішення, що стало наслідком тисячі наших жертв.
Спасибі. Денис МАСЛОВ, народний депутат і голова парламентського комітету з питань правової політики, був на прямому зв'язку. Дякуємо вам.